Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна політика». З вами Ігор Рейтерович, і це ексклюзивний блог для телеканалу «Прямий». Поговоримо, звісно, про наслідки тих перемовин, які відбулися в Саудівській Аравії, оскільки була оприлюднена позиція трьох сторін – України, США і, власне, країни-агресора Російської Федерації. І всі ці позиції різні, а іноді навіть діаметрально протилежні. Що з цим робити, як це буде тепер виглядати на практиці, спробуємо розібратися. Знаєте, я коли побачив на повідомлення від Сполучених Штатів, від України, потім, власне, з'явилося повідомлення від Кремля, відразу згадав стародавніх римлян, які придумали і запровадили на практиці один дуже простий принцип, він такий юридичний, да, юридично-правовий. І цей принцип в перекладі звучить як «кому вигідно». Дивись, кому вигідно. Вони завжди так розслідували кримінальні справи, намагалися знайти того, хто отримував максимальну вигоду від того, що відбулося. І цей же принцип ми можемо застосувати по відношенню до цих перемовин і до результатів, які, власне, були оприлюднені. І якщо виходити саме з цього принципу, то ми мусимо, мабуть, констатувати, що Україна і Сполучені Штати особливо нічого не виграли, а от Російська Федерація поки що не виграла, але може виграти на певну перспективу, якщо все буде реалізовано в тому форматі, в якому це хочуть зробити росіяни. Але давайте все по черзі. Отже, перше, що нас цікавить, звичайно, позиція України. Вона була оприлюднена спочатку у вигляді допису міністра оборони Умєрова, який очолював українську делегацію на перемовинах в Саудівській Аравії. Тут була певна зміна, тому що від початку не планувалося, що він туди полетить, і він, власне, буде представляти Україну, тому що, до речі, він і по протоколу, за великим рахунком, не може це робити, оскільки в нас як і президент, прем'єр і, власне, міністр закордонних справ можуть це робити, але тим не менше. Президент делегував це йому, Умеров написав пост, пост майже синхронно вийшов з тими заявами, які робив Білий дім, і в цьому пості було 5 ключових пунктів цих перемовин. Якщо коротко охарактеризувати пункти там з 2 по 4, три пункти, то мова там йде про те, що всі сторони домовилися впроваджувати домовленості президентів щодо припинення ударів по енергетичній інфраструктурі, щодо безпеки судноплавства в Чорному морі і щодо роботи над досягненням стійкого і довготривалого миру. П'ятий пункт, він дещо відрізняється від всього того, що публікували США і Росія. Там заявлено, що Сполучені Штати підтвердили Україні свою підтримку в допомозі повернення військовополонених, насильно вивезених українських дітей і звільнення цивільних затриманих. Але найбільш цікавим є, звичайно, перший пункт, який складається з двох частин. Перша частина говорить про те, що безпека судноплавства, Не можна використовувати сили в Чорному морі і не використовувати комерційних суден, власне, в військових цілях в Чорному морі. І далі є одна примітка, це друга частина, там навіть було написано «важливо». Умєров зазначив, що Україна наголошує, що переміщення Росією своїх військових суден за межі східної частини Чорного моря буде вважатися порушенням духу цієї домовленості і буде розглядатися як порушення своїх зобов'язань забезпечити свободу судноплавства в Чорному морі і загрозу національній безпеці України. Відповідно, Україна буде мати повне право реалізовувати своє право на самозахист. Цей пункт відсутній що в американській, що в російській версії, і це з одного боку дуже важливе уточнення, але не зрозуміло, що таке східна частина, що буде вважатися переміщенням Росії своїх сил, що відноситься до цих сил. Ну, коротше кажучи, такі загальні фрази, які мають не так багато конкретики, як нам би хотілося. Потім ввечері, власне, після всього цього, президент України додатково прокоментував ці перемовини, сказав, що з 25 березня починає діяти перемир'я щодо ударів по енергетичним об'єктам, не з 18-го, як про це заявили росіяни, але про це трошки пізніше. Сказав, що якщо будуть якісь порушення, будуть звертатися до Сполучених Штатів, і щоб Сполучені Штати тоді якось закликали Росію, значить, до виконання взятих на себе зобов'язань, ну і, власне, надавали додаткову військово-технічну, фінансову <clears throat> допомогу Україні. Тобто, знов-таки, багато заяв, але практично ніякої конкретики. Але що вкидається в очі, якщо порівнювати заяви України і США, мова йде про те, що сторони починають працювати над конкретними шляхами досягнення перемир'я, наприклад, щодо ударів по енергетичним об'єктам України і Росії, і, власне, щодо навіть Чорного моря. Тобто це немає якогось там фінального рішення, що ми можемо констатувати, що це перемир'я вже, власне, застосовується. Набагато більш цікавою була реакція росіян. Ну, зрозуміло, що їх коментувати – це таке ще собі задоволення, але це офіційна інформація, і зрозуміло, що за допомогою цієї інформації росіяни якимось чином намагаються вплинути як на Україну, так і на США, так і на все світове співтовариство. Отже, що вони написали? По-перше, вони опублікували перелік українських і російських об'єктів, по яким не будуть наноситися удари, і заявили, що цей перелік був погоджений зі Сполученими Штатами. Наголошую на цьому, росіяни це погодили з американцями, але ні американці, ні росіяни не погоджували це з Україною. Ми знаємо про те, що Україна начебто передала якийсь перелік об'єктів Сполученим Штатам, але що входить до цього переліку, ми, власне, не знаємо. Отже, що написали росіяни? Що це нафтопереробні підприємства, нафтогазопроводи і сховища включаючи насосні станції, інфраструктура, що виробляє та передає електрику, ну тобто електростанції, підстанції, трансформатори, розподільники і так далі. Атомні електростанції і дамби гідроелектростанцій. Також було заявлено, і це абсолютно феєрична, так би мовити, історія, що насправді, на думку росіян, це перемир'я вже діє типу з 18 березня, що не співпадає з тими заявами, які робила Україна. Ну і от з'явилася інформація, що після 18 березня Росія мінімум 8 разів наносила удари по енергетичній інфраструктурі України. Ну і взагалі ми пам'ятаємо терористичні атаки на Київ, на Запоріжжя, на Суми, на Одесу і вночі на Кривий Ріг. Тобто Росія продовжує напади, продовжує обстріли, але вважає, що типу з 18 березня вже діє це енергетичне перемир'я. Більш цікаве насправді було далі. Це те, заради чого росіяни, мабуть, взагалі вели всі ці перемовини і що вони хочуть від них отримати. Було заявлено, що перемир'я в Чорному морі запрацює лише тоді, коли будуть виконані певні попередні умови, російські умови. І це умови дуже прості, банальні, прям до неможливості. По-перше, вони хочуть зняття санкцій з Россільхозбанка і інших фінансових організацій, які займалися питаннями міжнародної торгівлі продовольством. Вони, до речі, туди ще вписали в тому числі і мінеральні добрива, в тому числі і продукти сфери риболовства. Ну, тобто, в принципі, дуже сильно розширили цей перелік. Далі вони вимагають зняття обмежень на проведення операцій торгівельного фінансування, також зняти санкційні обмеження щодо компаній-виробників і експортерів продовольства і мінералів, знов-таки, ну, цих мінеральних добрив, також зняти обмеження на роботу страхових компаній і так далі. Зняти обмеження на обслуговування в портах суден і санкцій з суден під російським прапором, зняти обмеження на поставки в Росію сільськогосподарської техніки. Для них, до речі, це дуже таке, знаєте, болісне питання, оскільки в них реально з цим проблема, і вони через це не можуть збирати навіть весь врожай, який в них там виростає на Росії. І найголовніше, що мені здається в цих вимогах, вони заявили про те, що забезпечення в Чорному морі безпеки судноплавства, невикористання сили і, скажімо так, ну, відсутність можливостей для використання комерційних суден у військових цілях при там організації відповідних засобів контролю шляхом досмотру таких суден. Якщо говорити простою мовою, росіяни хочуть контролювати всі вантажі, які йдуть в українські порти, на предмет наявності в них, от, власне, ну, якихось там товарів, наприклад, військового призначення. Ну, нічого собі така заява. Я наголошую, що після того, як Росія вийшла з зернової угоди, а Україна спокійно відновила всю цю історію, і ми її активно використовуємо зараз, вивозимо продовольство під контролем там і так далі, нашим контролем, не російським. Росіяни хочуть тепер можливість цього контролю повернути. Просте питання, яке виникає, не нам це потрібно. Тобто ми переламали повністю ситуацію, ми зробили так, що росіяни не мають можливості це робити, а тепер їм, ну, росіяни вимагають фактично, щоб їм це право повернули. І знаєте, от в цей перелік взагалі всіх цих вимог, він дуже неадекватно виглядає. По-перше, він порушує ключовий принцип, що спочатку покарання, потім або якісь дії зі сторони Росії, а потім зняття санкцій. Тут вони хочуть спочатку зняття частини санкцій, а потім тільки вони щось роблять. І другий важливий момент, ну все це про бізнес. Всі ці хотілки, вони дуже сильно можуть піти на користь російській економіці. І знов-таки виникає питання, навіщо нам це потрібно. Так що в цьому контексті ми поки не бачимо якихось особливих переваг для України, яка непрямий спосіб, от стратегію непрямих дій контролює насправді Чорне море, не дає можливість вилізти російському флоту і взагалі якось впливати там на серйозні там якісь там речі, да, і події в Чорному морі. А тепер виходять, що росіяни просять у американців, щоб їм це право повернули. Тобто вони його не виграли у війні, а вони його можуть отримати просто за результатами так званих перемовин. До речі, що цікаво, американці нічого з цього не публікували, в американській версії документа нічого цього немає, але Трамп визнав, що ми маємо перелік, ну ми американці, маємо перелік з 5-6 пунктів від росіян, ми розглянемо їх і приймемо рішення, чи будуть вони, власне, виконані там на практиці, чи не будуть. Ну, тобто робота над цим ведеться. І, на жаль, судячи з усього, росіяни цю тезу просувають, що спочатку ви виконаєте наші якісь вимоги, потім ми можемо говорити про якесь конкретне перемир'я. Оскільки Трамп цього перемир'я дуже хоче, з іміджової точки зору, є ризик, що він як мінімум на виконання певних оцих вимог зі сторони Російської Федерації піде. До речі, що цікаво, якщо взагалі подивитися на всі ці домовленості стосовно Чорного моря, бо по енергетиці взагалі ні чорта не зрозуміло, давайте так говорити відверто. Так от, коли була зернова ініціатива, тоді були конкретні документи, були окремі договори між Україною і Туреччиною і ООН, і окремий договір між Росією і Туреччиною і ООН. І, відповідно, можна було діяти у відповідності до цих документів, які значною мірою були схожі один на одного, просто підписані з іншими сторонами. Там були інструменти верифікації, там були відповідальні особи, розписана процедура і так далі. Станом на сьогодні ми нічого такого не маємо, від слова зовсім. Росія просто хоче повернутися в Чорне море на тих же правах, на яких вона там була, наприклад, до 22-го року, при тому, що ситуація кардинально помінялася. І схоже на те, що Сполучені Штати Америки схильні значною мірою Росію в цих намаганнях підтримати. Що з цього буде мати Україна? Ну, насправді, Це питання риторичне. Да? Станом на сьогодні фактично нічого, крім того, що ми там можемо говорити, що ми ж на поступку пішли, перемир'я це запровадили, тепер очікуємо якихось власних поступок зі сторони, там, наприклад, Російської Федерації. З іншого боку, ми можемо констатувати, що перемовини, та навіть станом на сьогодні, після публікації всіх цих заяв, вони по суті поки закінчилися нічим. Немає конкретного документу, є суперечливі і неоднозначні, скажімо, формулювання, причому в усіх версіях, в українській меншою мірою, але вони присутні як в американській, так і, власне, в російській. Ну, можна зробити висновок, що росіяни хотіли отримати максимум, але поки що його не витиснули для себе. В тому сенсі, що ну, немає документу, де все це зазначено. Тому вони і змушені були публічно опублікувати якісь свої хотілки про те, що вони вимагають зробити перед тим, як, власне, цього перемир'я буде досягнуто. Ну, як на це підуть і чи взагалі на це підуть Сполучені Штати, ну, поки що, знов-таки, питання теж відкрите. Тут є ще один дуже важливий такий нюанс. Власне, він пов'язаний з енергетичним так званим перемир'ям. Немає документу на сьогодні, що це перемир'я діє. Штати тільки через заяви своїх окремих представників, наприклад, того ж Волца, ну, натякають на те, що воно начебто є, але поки є проблеми з його дотриманням. З іншого боку, в американській і в українській заяві прозвучала теза про те, що сторони починають роботу над тим, щоб, ну, відпрацювати зараз конкретні механізми дотримання цього енергетичного перемир'я. Тобто ми можемо тут робити висновок, що все, що зараз там відбувається, удари, які, власне, наносяться, ну, вони тоді до перемир'я не мають ніякого відношення. І це працює в обидві сторони. Росіяни кричали кілька там днів, що Україна це перемир'я начебто порушує, хоча насправді все було навпаки, і нам про це треба не боятися говорити. Треба максимально активно це вкидати в інформаційний простір, особливо на фоні таких терористичних атак, які відбуваються проти наших міст. Ще один цікавий момент, з якого це дива, наприклад, нафтопереробні заводи стають раптом об'єктом саме енергетичної інфраструктури. Тому що за логікою це трошки інша історія. Це не історія про забезпечення там електроенергією. Я розумію, що використовують і нафту, там і газ в тому числі, для того, щоб працювали певні станції, але отут треба було б чіткіше виписати критерії Україні, передусім зі Сполученими Штатами. На жаль, ми бачимо, що росіяни тут перехопили ініціативу і з росіянами такий документ склали. Чи є такий документ між Україною і США? Ще раз кажу, питання поки що не зрозуміле. Ми щось передали, але я боюся, що ми передали перелік конкретних об'єктів, але не передали критерії, за якими можна всі об'єкти ідентифікувати як там енергетичну інфраструктуру. Абсолютно незрозуміло, що тоді робити з цивільною інфраструктурою, оскільки росіяни можуть бити по чому захочуть і просто називати потім ці об'єкти, власне, об'єктами військової інфраструктури.
Не енергетичною чи, наприклад, там не цивільною. Тобто тут дуже багато питань, відповіді на ці питання поки що не знайдені. Зеленський заявив і підтвердив той факт, що в найближчий час відбудеться черговий раунд перемовин між українською і американською делегацією, тобто якісь питання будуть там обговорюватися, і ну, будемо сподіватися, що там з'явиться більше конкретики щодо того, хто буде моніторити взагалі дотримання цього перемир'я. Наразі так скидається на те, що ми якби звертаємося до Сполучених Штатів, кажемо, що Росія щось там порушила, і чекаємо від Сполучених Штатів на якусь реакцію. Але чи буде ця реакція? Чи захочуть Сполучені Штати якось реально тоді впливати, власне, на Російську Федерацію, намагатися її ну, призвати до відповідальності? Ну, знов-таки питання відкрите. Судячи з тих заяв, які ми чуємо з Вашингтону, поки особливого бажання йти на загострення якоїсь ситуації і посилювати тиск на Російську Федерацію Сполучених Штатів немає. Більше того, Дональд Трамп буквально на днях відповідав на одне питання журналістів, які в контексті цих перемовин сказали, чи не здається вам, що Росія, наприклад, затягує ці перемовини. І Трамп сказав, що таке може мати місце. Він, коли був бізнесменом, іноді теж так поступав, коли йому не подобалася якась угода, він хотів її, власне, ну, не підписувати, тому всіляко це затягував. Тобто він визнав, з одного боку, факт затягування, але з іншого боку не сказав, що ми будемо на них тиснути і змусимо їх таки цю угоду підписати. Оце, як на мене, ключовий виклик, з яким ми зараз вже зіткнулися. Тобто є відверто хамська поведінка Росії, є відверте затягування часу, є відверті провокації, є відверті маніпуляції. Вони спрямовані не тільки в бік України і всього світового співтовариства, вони спрямовані в бік, власне, Сполучених Штатів Америки. І реакції, достойної реакції ми поки що не бачимо. Скоріш за все, Трамп ну, дає ще Росії якийсь певний час, і він сподівається, що до 20 квітня буде досягнуто, ну, якогось загального перемир'я, і його така політика постійних перемовин, ну, вона принесе необхідні всі результати. І тоді він зможе собі це поставити в заслугу, що я цю проблему вирішив. Але імовірність того, що до 20 квітня ми отримаємо якесь загальне перемир'я, тим більше перемир'я на землі, вона дуже примарна. Максимум це може бути щось дійсно пов'язане з перемир'ям на морі, і то за умови, якщо виконують якісь там, ну, вимоги Російської Федерації. І ну, якесь дуже гібридне таке, давайте так це назвемо, перемир'я щодо ударів по об'єктам енергетичної інфраструктури. По всьому іншому, ну, абсолютно незрозуміло, як це буде реалізовано. І на сам кінець я нагадаю одну історію, яка, ну, взагалі дуже показова в контексті того, що зараз роблять Сполучені Штати. Вони зайняли таку відверту посередницьку позицію, іноді навіть з певним таким креном в бік Російської Федерації. Не часто, але іноді це буває. І вони вважають, що от шляхами підписання таких якихось двосторонніх там угод США, Україна, США, Росія, вони зможуть вийти на якийсь компромісний варіант, який може завершити війну. Але в усіх документах, що ми бачимо, немає ні конкретики, і ці документи не є офіційними. От що важливе. І історія, яку я хотів нагадати, це історія про Сербію і Косово і про посередницьку участь у врегулюванні проблем між ними адміністрації Дональда Трампа за часів його першої каденції. Вони активно тоді в це включилися, американці, підписали угоди з Косово, угоди з Сербією. Трамп сказав, що все супер, проблема вирішена. Проблема ні чорта не була вирішена, вона спалахнула буквально за там кілька тижнів після того, як вони ці документи підписали. І коли почали сторони звертатися до Сполучених Штатів, що повпливайте, допоможіть, ви ж взяли на себе якісь зобов'язання, Штати відповіли, що ніхто ніяких зобов'язань на себе не брав, це взагалі неофіційні документи, це такі протоколи про наміри. І відповідно, ну, вони намагалися допомогти, ну, сторони не хочуть домовлятися, ну і значить Сполучені Штати знімають з себе будь-яку відповідальність за те, що там відбувається. І от, на жаль, все, що ми зараз спостерігаємо довкола цих перемовин, це більше про протоколи про наміри. Коли полярні заяви, полярні думки, різні абсолютно документи, і Сполучені Штати в якості такого посередника, який, ну, начебто і хоче вирішити проблему, але не готовий на себе брати жодної відповідальності. Що нам робити в цій ситуації? Ну, продовжувати те, що ми робили раніше, обороняти країну, працювати на перемогу, ну і, звичайно, намагатися переламати не дуже позитивні тренди, які для нас є на сьогоднішній день в американському істеблішменті, ну, республіканському передусім, залучати будь-які механізми, будь-яких людей, політиків і не тільки політиків, які мають зв'язки, які можуть вплинути, ну, в позитивному контексті на позицію України. Оце треба використовувати зараз по повній програмі, не дивлячись на політичну приналежність і не дивлячись на те, хто там що говорить всередині країни. Робота на головну мету, на, ну, справедливе завершення війни, вона повинна вестися незалежно від того, хто до якої партії належить. Чи вистачить на це розуму у влади? Ну, знов-таки, як і багато питань в сьогоднішньому блоці, ну, є відкритим. Але, ну, є певні сподівання, що коли дійсно нема куди діватися, то треба буде залучати всі можливі наявні ресурси. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал «Цинічна політика», в описі є відповідне посилання, і до зустрічі. Слава Україні!